Мінна безпека. Тетяна Прокоф'єва. Про мінну безпеку поговоримо, діти. Правила потрібно всім зрозуміти. Вони життя вам вбережуть і до біди не доведуть. Предмети підозрілі не чіпайте. Там може бути міна, так і знайте. Гранати до рук не беремо. Вони не іграшки, а зло. Якщо дивну річ знайшли, на відстань 200 метрів відійшли. Дзвінок у 101 зробили. Про подію службу сповістили. Не панікуйте, все буде гаразд. Наші захисники просто клас. Пам'ятай про правило «не», бо життя – це головне. Міни в руки не беремо, у вогнище їх не кидаємо, не переносимо, не вдаряємо, а тим паче не розбираємо. Будь уважним і пильним завжди, щоб не трапилось лиха й біди. Вірш про мінну безпеку запам'ятай і ніколи його не забувай. Якщо міну ти знайшов, не чіпай і додому не неси. Обійди та стій, 101 ти набери і дорослим розкажи. Міни – це страшна біда. Будь уважним і пам'ятай, життя – це найвищий скарб.